Із далекої мандрівки повернувся Рома. У передпокої зустріла жінка його Тома. Ой, нарешті дочекалась, враз защебетала. Я без тебе, мій коханий, день і ніч страждала. За тобою, мій єдиний, виплакала очі. У розлуці дні як роки, особливо ночі. Помогла йому роздітись, повела на кухню, ароматної слив'янки налила півкухля, все детально розпитала про мандрівку дальню. Рома смачно повечеряв і пішов у спальню. Враз у нього піднялася вихором чуприна. Під торшером зовсім голий маячить мужчина. Невисокий, худорлявий, довгий ніс горбочком, а грішне тіло ледь прикрите з фікуса листочком. Рома злякано пригладив звихрену чуприну. А це що за одоробло? Запитав дружину. А, це статуя Адама. Дістала по блату через кума в магазині антикваріату. Інформує Тома Рому ніжним голосочком. Він дешевий, бо з дефектом отам, під листочком. Справді статуя Адама, як же й не впізнати? Хай стоїть, промовив Рома, я лягаю спати. А серед ночі він проснувся, пішов на кухню, ароматної слив'янки націдив півкухля, пару кислих огірочків виловив із банки і в кімнату до Адама. На, підкріпись, а то помреш до ранку. Да, діла сімейні просто дивовижні. Це ж я простояв на минулім тижні. Ти ще легко відкрутився, тобі пощастило. Моя лише листочка тобі сюди прикріпила. А мені, бодай не знати кляту молодицю, присобачила на плечі з книгами полицю. 3 доби отак простояв. Шия аж набрякла. Це я, значить, достеменно ізображав Геракла. І ти знаєш, не одна свинота і водички не подала промочити рота.
Браво!